Бюджет нас складав всього-навсього 200 гривень. І знаєте, куди ми поїхали? Прямо туди. Луцький замок. Виглядає так, що тут вже все давно позасихало. Заходиш такий: за що я плачу? Дайте мені нормальний квиток, я хочу подивитись все. Дзвони дзвонять, ти вовка гонять, по болотам, по очеретам, де люди не ходять. Дуже цікаво, як до тебе додому завалює просто група людей. А ти ходиш там, не знаю, в трусілях і мішаєш якусь глину. Ну, йдемо подивимося. Ну, коли я минулого разу був, він так плюс-мінус виглядав. В якихось сімейках вийшов такий мужичок собі. Ну а що? Я вдома, ви до мене прийшли, не я до вас. Груди має потужні. Сходка пацанів. Може палець відкусити? У них настільки міцний дзьоб, що капець. Нема горішка в мене.